Шановні мешканці нашого будинку, сьогоднішня ніч, що принесла черговий обстріл нашого міста Буча, яскраво продемонструвала, чимало мешканців нашого будинку прагнуть скористатися облаштованим укриттям у паркінгу. Проте, коли понад 200 людей з малютками, літніми людьми та домашніми тваринами спустилися до укриття, стало зрозуміло, що бажане і дійсне – це різні речі. Люди сподівалися потрапити до безпечного місця, де можна присісти, заспокоїти дитину, випити води, скористатися аптечкою у разі поганого самопочуття. Та, на жаль, виявилось це неможливим. Ті, у кого у паркінгу є припарковані авто, перебували у своїх машинах. Усі інші стояли вздовж стін. Хто втомився, сидів просто на бетонній підлозі. Добре те, що тривога тривала трохи більше години. А якщо наступного разу доведеться чекати 3-4 години? На жаль, наш забудовник, як і управляюча компанія, виявляють повну байдужість для того, в яких умовах перебувають люди в укритті. Облаштувати його згідно з чинними нормами вони не поспішають, бо це потребує фінансових витрат, які вони не бажають брати на себе. Ми вже 4 рази звертались до Бучанської міської ради з проханням використати свої повноваження та зобов'язати ТОВ «Ліневич Сервіс» облаштувати укриття в паркінгу відповідно до державних нормативів. Бучанська міська рада, як орган місцевого самоврядування, розглянула наші звернення і намагалася домогтися від Ліневич Сервісу дотримання закону, а також ініціювати створення комісії для перевірки стану укриття. Але реалізація цих вимог потребує чималих коштів, і саме через це керуюча компанія почала перекручувати суть наших звернень, вводячи мешканців в оману. Замість того, щоб пояснити, чому укриття досі не облаштовано, Ліневич Сервіс поширює наше звернення в чаті комплексу у викривленому вигляді, нібито ми вимагаємо зробити укриття відкритим для усіх мешканців Бучі, через що в під'їздах з'являться сторонні люди, які нібито становлять загрозу. На хвилі таких маніпуляцій компанія організувала голосування проти облаштування укриття. І зрозуміло, з яким результатом. Але чи хтось із вас сьогодні під час тривоги бачив у паркінгу натовпи сторонніх наркоманів, злодіїв або небезпечних осіб? Ні, бо на території комплексу працює охорона і сторонніх людей сюди не пускають. Ті, хто уважно прочитав наше звернення, добре розуміють. Ми просимо облаштувати укриття для мешканців нашого будинку, щоб під час тривоги діти не сиділи навколішки на бетоні, щоб поруч була аптечка, вода, розетки для зарядки телефонів. Це не розкіш, це базові речі, які мають бути в кожному укритті. Тож звертаємось до тих мешканців, які, попри негативне ставлення до нашої ініціативи, сьогодні також були в укритті. Чи не змінилася ваша думка після пережитого? Ви справді вважаєте, що укриття у такому стані – це нормально? Можливо, настав час звернутися до Ліневич сервісу щодо облаштування укриття згідно з нормативами та колективно вимагати від управляючої компанії привести його до належного стану. Насамкінець, нещодавно перебуваючи під час повітряної тривоги в Києві, ми випадково опинилися в одному з укриттів. Це було сучасне, добре обладнане сховище. Стільці, кулери з водою, аптечки, столи, електрочайники, кімната матері та дитини. Це і є справжнє цивільне укриття, створене для людей та їх безпеки. Дякуємо. Невже ми в нашому Гранд-Бурже не заслуговуємо хоча б на частину цього? Ми не прагнемо конфліктів, протистоянь чи розколу в нашій громаді. Ми хочемо одного – жити у безпечному, гідному середовищі, де кожен має право на захист і повагу. Укриття – це не примха і не забаганка, це вимога часу, відповідь на реальність, у якій ми, на жаль, живемо не перший рік. Від повітряної тривоги не сховаєшся словами, а від байдужості – лише спільними діями. Тож давайте не ділитися на «за» і «проти», а об'єднуватися заради того, щоб наш дім був не просто місцем проживання, а справжньою фортецею людяності, відповідальності та турботи один про одного. Бо саме від нашої солідарності сьогодні залежить комфорт, здоров'я, а подекуди й життя кожного з нас.